Того чоловіка. Ну як закохалася? Я ходила тоді вже в 9 клас. Удіватися не було, що ми ходили в школу, як сарченята. Оце так ходили в школу. А таке ж любов була й тоді, любили ж. Ну, він же ж недалеко, я там на горі жила, то село, а він тут. Прийдемо в клуб, глянули одне на одного та й полюбились. І він у мене був один єдинственний і до кінця віку. Аж оце він ось 3 роки як помер.
А як його звали?
Шура теж. І мене Шура, і його Шур. Шурик. Шурик. На нас і казали Шурики. Оце як ми вже поженилися, та казали, ось їдуть наші шурики. Оце таке.
А як він за вами ухажував?
Дуже хорошо, ми дуже хорошо жили. Хай ось і дівчатка скажуть. Про нас у селі ніхто не поганого так. Може, є люди, ну так, щоб ми оце пили, оце розгулювали, отаке розвратне життя вели, ми цього не знали.
А яке у вас було весілля?
Яке в мене було весілля, зараз скажу, три ленточки прив'язані, цвіточки отак по голові. Тоді молода ходила по цьому цілий тиждень. У діта, оце по селі, кликала на свадьбу. У цьому вишиті сорочки, оце жилетки, ну тоді вони називалися керсети. Оце в діті ми були, ходили по селі, оце гукали, оце. Ну, люди ж дивилися на нас, як ми в діті, а голова оця вся була в цвітку. А ленточок трохи, бо не було ж грошей купити. З рушником ходила невеста.
А з яким рушником? Красним?
Які були. Ну, в мене був вишитий, в мене сильно баба красиво вишивала, то в мене був вишитий рушник. І обов'язково у руці платочок. Хто що дає, обов'язково брати треба платочком. Бо налякували нас, що беріть платочком, бо як не будете брати платочком, у 5 будете голодні, голодомор буде. Так ми всі, всі старалися це брати той платочок у руки. Оце така була свадьба. А свадьба, ну яка там свадьба була? Балалайка, гітара, оце струнний оркестр. Хлопці самі вчилися, тоді ж не було, як тепер.
А бубон був?
А як же, бо самі робили, та хлопці все самі.
А з чого робили?
Ну, чи собаку обдеруть, чи що там, оце, не пишіть хоч цього.
Хорошо.
Ну, отаке, і з усього те, що ходить.
Так, а можна ще повернутися до вашого вбрання? А дружки ваші вдягалися теж гарно?
А як же, дружки вдівалися теж так, якщо було в їх усе, а якщо ні, то обов'язково вишите. Вишита сорочка чи сорочки ото білі ткали на верстатах ото. Не було ж матерії, що мати з веретена напне, те ото напряде, вичуть, то обов'язково сорочка должна виглядати і з-під спідниці, і вишита.
А яким вишивали?
Червоним, більше червоним. Ну, і воно спокон віков, чорне і червоне. Бо червоне – це любов, а чорне – це журба.
А де брали узори?
За це вже не скажу, мабуть, старіші оце підкажуть.
А у вас не залишилося сорочки ніякої?
Ні, так, Боже. Тепер я ж вам що кажу, оце дівчата, тепер же ж мода пішла, це переклеювання, все на світі, та Боже сохрани, щоб фотографії висіли. Познімали, все познімали. Ну, вони не закидали, а познімали.
А ваш
Мамко, зараз не модно, робіть так, як люди. Оце тобі і все.
бабуся Шура, а жених ваш в чому був вдягнутий?
Ну, жених був одягнутий біла сорочка, полотняна, із верстата, ну і штани. Якщо трошки багатшенький, то штани такі, а якщо не цей, то із полотна і штани. Тільки красили чорним чи синім, оце отаке. Ну, пошти так, як зараз, тільки що зараз же ж модне все, а тоді те, що напряли, те, що виткали, те й є. Оце таке.
Добре, а